Доброї ночі вам, шановне панство, так трошечки те саме на ніч таку вам головоломочку. А чому у нас ніхто не здогадувався, чому <clears throat> НАК «НАФТОГАЗ України» там такі шалені премії? І шалені премії <clears throat> це начисляють, нараховують, до речі, правлінню НАК «НАФТОГАЗ» за активного сприяння наглядової ради. Наглядової ради. Там і англічани, і голландці, і інша гадость входить, яка, ну реально гадость, це не те саме. Бо толку з них ніякого. Так от пояснюю. Річ у тому, що з 15-го року, коли було повне відокремлення ринку природного газу, то постачання, розподіл і так далі, тому подібне, постачання природного газу, ну, це схема постачання, фікція, постачання природного газу до організацій, які виробляють теплову енергію, здійснювалось виключно НАК «Нафтогаз». НАК «Нафтогаз». І ось просто я вам кажу зараз на прикладі АТ Криворізька теплоцентраль, скільки ми попереплачували гроші за те, що скільки нам повинні тарифи. Я вам просто на прикладі покажу, от, як до теплоцентралі, скільки вони за яку кількість газу нагрівали гроші, потім розділяли собі премії. От дивіться. Ось, з 2015 року був запит поданий, ну от, щоб інформація надала, ось. 2015 рік 131 тисяча 208, 131 тисяча 208 кубічних метрів природного газу постачання було. 2016 рік 138 тисяч 191 тисяча кубічних метрів постачання. Ну, ось, 17 рік 118 тисяч 399 кубометрів. Шановні, а тепер питання, як НАК «Нафтогаз» міг постачати природний газ, чим також жопами, як облгаззбути, тому що всі без виключення обласні і по містах газові магістралі призначені виключно для розподілу. Операторам ГРМ заборонено здійснювати господарську діяльність, прямо заборонено законом з транспортування і з постачання природного газу. Заборонено використовувати всі без виключення газові магістралі для постачання природного газу. Заборонено все. Не було чим здійснювати постачання. І тепер уявіть, оце я просто тільки на мешканцях Кривого Рогу, от, бо ми зараз будемо вертати, відсуджувати Криворізьку теплоцентралю НАК «Нафтогаз», повертати її у власність міста, пішли вони в сраку ті бариги за наш рахунок этот самий. І от просто уявіть, от взять, да, 131 тисяча кубічних метрів за 2015 рік. Це ж все повністю порозкидали по тарифам, по громадянам. Цей газ, який на теплоцентраль ніколи не отримувала ні кубометра постачання цього газу, бо його нема чим. Його хіба що вдихнули, через сраку видихнули. Це, я не знаю, це яка тут цепочка повинна бути працівників НАК «Нафтогаз», що вони так випердювали газ коло котелін, які нам тепло гріють, розумієте? І от 131 тисячу Липових кубометрів природного газу просто включили в наш тариф за тепло. А тепер уявіть, за ці 131 тисячу газу було сплочено бабки, бабки. А це фікція. Просто фікція. Поэтому вони собі аферюги оці НАК «Нафтогаз» і шурують премії по 200, по 300 мільйонів. За активне сприяння грьобаних англічан, які там сидять в НАК «Нафтогазі», тут вони нам розказують, начебто гуманітарну допомогу подають там танки т.д. Так, шановні, вибачте, вони нас по тарифам жарять так, що матір Божа. То голландці, то ще оте все шобло, що сидить на наглядових радах. Вони ж ці всі премії крутять, вони ж ці бабки крутять. І, до речі, все це стало завдяки цьому Парашенку, гниді Петру, який приніс цю угоду нам про асоціацію з ЄС, і на підставі якої пішло повне відокремлення ну, сфер розподілу, сфер природного ринку природного газу, постачання, розподіл, транспортування. Розумієте? Більш того, для того, щоб по хитросракому зробити, щоб це не було подвійна чи потрійна ціна на газ, вони це просто-напросто, бо там прямо заборонено встановлення подвійної ціни на газ. Вони тому чому розділили ринок? Постачання відокремили абсолютно від розподілу, від транспортування. Тому що на одну й ту саму кількість, виходить, тройна ціна ви на один кубометр за транспортування <laughs> одним куском труби, за розподіл одним куском труби, а за постачання взагалі і труби куска немає. Тобто одна й та сама ціна, не то що подвійне, потрійне ціноутворення. Прямо заборонено. Чому вони так от і розпихали, розділили сфери? Просто розділили сфери, щоб прикрити його, щоб не було, що та ні, ви що, ми ж не порушуємо, ми ж потрійне ціноутворення там не творили. От просто, якби, а тепер от уявіть, от жодного кубометра газу не було на тепловиробляючій енергії, ну, те саме, організації не було доставлено, реалізовано, бо нема чим, просто нема чим газу. А 131 тисячу тільки за 15 рік кубометрів газу розклали на мешканців міста Кривого Рогу. Це ж скільки, а тепер уявіть, і це тільки одна теплоцентраль. От по 100, ну, грубо по 130 тисяч в середньому на кожен рік отак, до цього року також. А уявіть, от ще, крім теплоцентралі, є тепломережа, яка також вирабатує, там також не менше десь тисяч 130. Також їм постачання природного газу. І уявіть так же само, шановні, по ваших місцях, по ваших містах, селищах, як вони, оці ж аферюги, і це вже навіть не від тепловиробників залежить. Ну, їх просто пов'язали цією угодою. І хочеш не хочеш, їм прийшлось платити бабки, а здирати з нас гроші. Хочеш не хочеш, прийшлося, розумієте? Їм прийшлось вкладувати цей тариф, тому що вони ж також баб. Ну, я зараз там хороші, не хороші тепловиробники, я зараз суто з економічної точки зору. Їм прийшлося закладати цей тариф. Уявіть, скільки переплачуємо на то дармоєдам, щоб Отам НАК «НАФТОГАЗ» собі чудили премії. Так що подякуємо Петру Олексійовичу Порошенку, особливо який зараз там під час війни ще намагається щось піариться, щось йому там невдоволений, то тим він невдоволений, то тим. Та Петро має сидіти разом з Путлером на тому самому, на лаві підсудних, тільки за одну цю угоду про асоціацію з ЄС, на яку ми зараз пожинаємо шалені тарифи.